Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, яку красотку ми привезли з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат. І цей автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. Це, друзі, Volvo S шістдесят Cross. Дуже красивий, стильний седан, який ми привезли із Нідерландів. Класні комплектації. Зараз детально розкажу все про цей автомобіль. Покажу. Технічно все розкажу. Ну і розкажу, як зареєструвати, як купити, де ми знаходимося і так далі. Максимально близько показую кожну деталь. Стан по кузову, можна сказати, ідеальний. На свої роки, це дві тисячі дванадцятий рік, друге покоління S шістдесят. Машина, можна сказати, як нова. Розкажу особливості цієї машини. Цікаві фішки цієї машини теж покажу, розкажу. Зразу скажу, що дуже якісна збірка, дуже якісні матеріали. В принципі, все дуже якісне у Volvo. Гляньте, які диски красиві, стильні, оригінальні. Значить, зразу резина тут двісті, двісті двадцять п'ять сорок ер вісімнадцять. Ну, наприклад, от бризовики оригінальні, під ними, бачите, це заводські наклеєчки є. Дуже рідко які автомобілі з таким заводським рішенням. Ось ці пороги, це пластик плюс накладка пластикова. Тому ржавіть не будуть, корозії не бояться. В принципі, по кузову Volvo, можна сказати, номер один. Дуже якісне як лакофарбове покриття. Наприклад, капот алюмінієвий. Сколів, царапин, там нічого такого не боїться. Всі зазори ідеально рівні. До речі, автомобіль заведений, працює дуже рівно, тихо.
Так як це крос, тут, звичайно, інші диски, інші бампера, вставки, накладки на пороги, дзеркала. Все воно, звичайно, так дуже, дуже красиво виглядає і стильно, гляньте. Цей автомобіль замітять з усього потоку, він буде виділятися. Йдемо далі. Ну, бачите, капот ідеально рівний. По автобанам ця машина точно не ганяла. Ось стан по кузову зовні. Непогана сьогодні погода, тому дуже добре все гарно видно. Тим більше ще й знизу показую вам. Ось стан зовні Volvo S шістдесят. Ззаді парктроніки, ззаді, вон, бачите, така вихлопна труба спортивна. Багажник. Величезний багажник. І задні спинки, вони складаються. Тому можна якісь довгі речі теж поміщати, возити. Плюс лючок є, лижі возити. Складаються ось ці ось рычажки, нажимаєш. І я потім покажу, як вони складаються. Йдемо далі. Салони, комплектація, друзі. Карти. Права задня двер. Гляньте, пороги, пластик, резинки. Ну і, звичайно ж, добротний шкіряний салон. Така товста шкіра, вона дуже якісна, не, не ламається, не витирається. Є такий підлокотник. Ну і, звичайно, ось так. Раз. Ну і та половинка теж. Не у кожного седана є функція зі складуванням задньої спинки. Тут є. До речі, от на потолку, бачите, тут така сигналізація. Це датчики руху в салоні, щоб ви зрозуміли. Теж не в кожній комплектації є така сигналізація.
Дуже мені подобається ось це рішення на дверях. Ось така лінія алюмінієва, металічна така, е- із ручкою відкривання дверей. Красиво, стильно, по-сучасному і якісно. Це не якийсь там. Не, ось цей, це метал справжній, він не облазить. Накладки на пороги. Гляньте, резинки, пластик, як нові. Підогрів сидінь. Крісла. Я їздив на таких автомобілях, приганяв їх з Європи на великій дистанції, зовсім не втомлюється спина. От саме в Volvo, я не знаю, як вони їх там проєктують і роблять, ну у мене, наприклад, саме в Volvo я себе комфортніше всього почуваю на великій далекій дистанції. Це все, це все м'якеньке і дуже якісне. Те ж саме і двері тут, карти. Тому дуже хороша шумоізоляція у Volvo. Широка, висока центральна консоль з підлокотником. Там, звичайно, є A U X U S B. Для підстаканників удобно, сюди телефон удобно ложить. Ну і така панель. Вона ще називається там паряща панель в повітрі, якось так. Можливо, неправильно висловився, але ну, дехто так каже. Значить, дзеркало з автоматичним затемненням. Ось ці козирки з двома лампочками. Теж практично. Йдемо далі. Системи безпеки. Тут є такі радари, датчики світла, датчики дощу. Система City Safety. Відслідковує дистанцію до автомобіля спереду, підтормажує. Так, зразу лобове скло рідне. Ну і все скло по периметру рідне. Ліва задня двері, карти. Гляньте стан. Ну і водійська сторона, яка частіше всього зношується, витирається, царапається. Гляньте тут стан. Автоскладування дзеркал.
Теж підігрів сидінь. От водійське крісло. Близьке до ідеалу. Руль. Стан руля, гляньте. Шкіра. Добротний мультируль. Шкіряний. Так, тепер давайте подивимось технічно. Є що показати і розказати. Пробіг двісті тридцять вісім, оригінальний. Електроручник. І я не пристебнутий показує. З кнопки заводиться, глушиться. Так, заглушив. Заводим. Просто нажали, пустили. Ніяких помилок, нічого нема. Є система EcoDrive, це система старт-стоп. Ось вона. Її можна відключати. Парктроніки теж можна відключати. Що тут ще є? Тут є е, клімат-контроль двохзонний. Ось так управляти, не можна на авто поставити. Автоклімат. Ну, і менюшка, бачите, русифіцирована є. Можна виставляти мову, ну, української немає, російська мова є. Так, кондиціонер працює перевірено. Двохзонний. Дуже класна музика. Е, дуже класна акустика. Ну, в Volvo завжди з цим дуже все добре. Потім є ось тут е, така кнопочка My Car. І тут е, дуже багато різних е, налаштувань. Ну, ось можна відключити систему E S P, систему City Safety. Отак от. Потім статистика. Там якийсь е, розхід палива, можна програмувати, так далі, цілі графіки. Потім драйв, старт-стоп. Можна виключити, зараз він виключений, можна активувати його. Е- екологічна їзда. Теж можна програмувати. Гляньте, скільки тут різних настройок. Гляньте. Ну, справжній комп'ютер. Теж цікаво. Далі. Настройки. Гляньте, скільки тут настройок різних. Настройки автомобіля, поддержки водителя, там бла-бла-бла-бла-бла. І клімат настраивать можна під себе. Ну, куча всякої інформації. Дуже багато всяких цікавих настройок, налаштувань. А, значить, задню передачу включаєш.
Спрацьовують парктроніки. І от, можна вивести сюди камеру заднього виду. Ну, там тисячу-дві тисячі гривень коштує недорого. Ось бачите, активується. Коли цю кнопку знять, то виключається. Ну, от. Потім, що у нас ще тут таке є цікаве? Зараз відкриємо капот, подивимося, що у нас під, під капотом, як працює двигун. Там те є що багато розказати. Дуже широко відкривається капот, тому легко й самому навіть щось достати, обслужити і так далі. Ну, перше, давайте подивимося, по чи не крутились там крила і так далі. Всі болти, все на місці. Те ж саме і тут. Далі. Є і в доступі дуже видно добре наклейки, фари оригінальні. Он двадцять четвертий нуль перший дванадцятий рік. Те ж саме і тут. тридцять нуль один дванадцятий рік. Ось робота двигуна. Друзі, це двигун один і шість дизель ейч ді ай, двигун Peugeot Citroën. Самий розповсюджений якісний двигун в Європі, ну і не тільки. Стався на Volvo, на Peugeot Citroën, на Ford, на Mazda, на і ще на багато, на B M W, багато різних машин. сто п'ятнадцять кінських сил, дуже високий крутний момент, не пам'ятаю зараз точно, але просто це навіть по динаміці відчувається. Тому ця машина непогано їде. І саме головне, економічно, друзі. Економічно. Значить, шосе чотири літра, змішаний цикл чотири з половиною і місто п'ять, п'ять з половиною літрів. Гляньте, який автомобіль. Він не маленький і економічний. Це одна із основних переваг цього автомобіля. Ну і друга, звичайно, це обслуговування. Дуже дешеве обслуговування цієї машини. Цей двигун простий, один розпредвал, вісім клапанів, ремень, звичайний ремень, не ципок і один ролик тут пластиковий, знімаєш і все. На любому С Т О можуть обслужити. Дуже виносливі форсунки тут. Ну, якісний цей двигун. Є, он, видно, захист двигуна з такою ще й, ну, і гляньте, не просто захист двигуна, а ще й фольга там.
Картерних газів нічого немає. Та й по вихлопу видно, що не димить, ніде нічого. Заводиться в будь-який момент. Хороший акумулятор тут стоїть. Bosch. Volvo так можна на цих двигунах робити. У них, як правило, ці такі двигуни, що в них тут не кидає, не димить, як у Вага і в інших авто, в Рено і так далі. Е, ось е, двигун, код двигуна Д чотири шістнадцять два Т. Хороші вже якісні е, подушки, гідроподушки. І бачите, як зробито, закрито таким алюмінієвою накладкою, тому вони менш пересихають і довше ходять. Антифриз на уровні. Ось робота двигуна цієї красотки. Ну, по вихлопу тут зрозуміло, що тут все дуже добре. Знизу рычаги, ржавчин немає. До речі, вони алюмінієві, то і то ржавіть не будуть. Також е, хочу про цю машину сказати, що, гляньте, непоганий кліренс і дуже класна ходовка. Якщо, наприклад, порівнювати цей автомобіль з е, Volvo ві шістдесят, той же, практично той же самий автомобіль, тільки в універсалі, то цей автомобіль, як на мене, краще держить дорогу, краще рулиться, ну, цікавіший в управлінні. Ось це мої особливі такі суб'єктивні, можливо, оцінки, але те, те по відчуттям, по, по досвіду можу вам сказати. Ну і ще переваги. Дуже хороша шумоізоляція цієї машини. Тобто на, такі, на такому автомобілі дуже приємно їздити. Тому, друзі, хто цікавиться такою машинкою, хто шукає собі седан, недорогий в обслуговуванні, сучасний, і щоб був економічний, і кого, для кого не принципіально, наприклад, автомат, тут механіка у нас, який любить подрайвувати, то це, мабуть, один з найкращих варіантів. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, рекомендую, підписуйтесь на канал, любий автомобіль можемо привезти. На цьому закінчую перегляд, друзі. До зустрічі! Якщо ви, наприклад, повторюсь, з регіона, приїжджайте за півтори години, ми вам зробимо документи і навіть номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі!